Над бурхливими водами Дніпра в самому серці індустріального Запоріжжя височить справжня архітектурна перлина – Біла альтанка, яку в народі ласкаво називають «Ластівчине гніздо». Ця витончена споруда не просто альтанка, це жива історія, оповита романтичними легендами. Існує повір'я, що альтанка була збудована закоханим чоловіком для своєї коханої дружини. Після її смерті він щодня приходив сюди, аби зустрічати схід сонця та милуватися краєвидами Дніпра, які так любила його дружина. Їхня вічна любов, за легендою, й досі витає в повітрі навколо альтанки. Але реальна історія не менш вражаюча. Збудована ще на початку ХХ століття, альтанка розташована на території профілакторію «Запоріжсталь». Дивом уціліла під час Другої світової війни, тоді як багато інших будівель були зруйновані. Вона стала символом стійкості та надії. Згодом альтанка набула своєї сучасної назви «Ластівчине гніздо» завдяки місцевим жителям, які відзначали її схожість з відомою архітектурною пам'яткою в Криму. Сьогодні Ластівчине гніздо є улюбленим місцем для прогулянок та фотосесій. З її оглядового майданчику відкривається захоплива панорама на Дніпро, Хортицю та величні греблі. Вона символізує нерозривний зв'язок минулого і сьогодення, нагадуючи, що навіть в індустріальному ландшафті завжди є місце для краси, романтики та віри в краще.